Хвилинка позитиву до Міжнародного дня добра. Учні ліцею номер п'ять взяли участь у флешмобі, хоч і було це непросто.
Коростенському міському ліцею номер... Сьогодні весь мир проти нас.
На заваді втіленню запланованого зараз автомобілі, до цього тривоги, під час яких діти знаходяться в укриттях. Навчальний рік у воєнний час дещо ускладнює освітній процес.
Коли хочеш, наприклад, сісти за уроки, а ця тривога вона дуже збиває, не дає сконцентруватись, наприклад, на якомусь предметі. Але ми потім збираємося з зусиллями і навіть сідаємо і далі працюємо.
Це не руйнує наш дух. Ми продовжуємо навчатись. Всі не стараються не замічати цю війну.
Питаємося вчитися, як вчилися раніше.
Навіть у цей непростий час діти знаходять позитив.
Те, що ми разом, те, що ми ходимо в школу, без цього, звісно, ніяк.
Е, Зараз у нас більш позитивних емоцій, коли ми збираємося всі разом, е, робимо якусь спільну справу і більше все-таки у нас позитива, чим Да.
Негативу.
Не дивлячись на щоденні тривоги, вони йдуть з настроєм. Ми їм намагаємось цей настрій в укриттях не зіпсувати, вони займаються справою, намагаємося викладати уроки, і деякі уроки у нас виходять. Те, що легше з фізкультурою, трошки тяжче в укритті займатися.
Не з самих лише уроків складається шкільне життя. Цього дня після тривалого часу в укритті діти зібрались разом, аби взяти участь у флешмобі до Дня добра, який щорічно у світі відзначають четвертого листопада.
Умови флешмобу такі: створити фото або відео у віді сердечка. Друге, написати пост про добрі справи, які вас вразили останнім часом. Третє, цей пост повинен бути оприлюднений в соціальних мережах Facebook, Instagram, TikTok.
Хештег флешмобу «Поділись добром». Організатори акції мають на меті поширити хвилю добра та відзначити тих людей, громади, команди, міста чи навіть країни, які за останні вісім місяців допомогли іншим.
І так як нам запропонували його розпочати, він буде переданий наступним учасникам і намагаємось запустити, ну, бажано хоча б по всій Україні, можливо, навіть і далі піде. Передаємо естафету трьом наступним учасникам: Центру дитячої творчості міста Коростень, Коростенському міському ліцею номер один та Королівському закладу середньої освіти номер один. Слава Україні!